Вітаю! Ми розпочинаємо четверту лекцію курсу «Підготовка та впровадження проєктів розвитку громад». Наша лекція буде присвячена питанням подання і оцінювання проєктної заявки. Неуважне вивчення оголошення конкурсу і недотримання процедур подання часто є причиною відхилення проєктних заявок. Інколи на підготовку додатків потрібно більше часу, ніж на підготовку проєкту. Тому раджу дуже уважно вивчити оголошення конкурсу і подивитися всі необхідні компоненти, які стосуються процедури подання, додатків, інших там питань реєстрації на різних сайтах, якщо це потрібно. Тому що от нехтування такими процедурами може вилитись в то, що навіть дуже хороша проектна заявка буде відхилена, і ваша серйозна праця по підготовці заявки пропаде марно через те, що ви десь пропустили в оголошенні конкурсу одну невеличку фразу. Треба розуміти, що особливо коли мова йде про подання проєктів до міжнародних фондів, ви маєте справу з величезною конкуренцією. В цій конкурентній боротьбі має значення не тільки сама якість опису проєктної заявки, але і процедура подання. Проєкт зазвичай складається з основної частини і додатків. Трошки ми говорили про додатки в попередній лекції. Треба розуміти, що додатки є обов'язкові і факультативні, тобто не обов'язкові. Ось конкретний приклад зміст проєктної заявки на конкурс Європейського Союзу. Тут ми маємо додаток А, це власне форма заявки. Тут ми маємо додаток Б, бюджет. Маємо додаток С, логіко-структурну схему проєкту. Маємо додаток Д, форма відомостей про юридичну особу. Маємо додаток Е, фінансова ідентифікаційна форма. Маємо додаток F, це форма для реєстрації в системі PADOR в режимі офлайн. Що таке система PADOR? Це система для онлайн реєстрації всіх отримувачів допомоги від Європейського Союзу.
В наших матеріалах, в допоміжних матеріалах нашого курсу ви можете знайти більш детальну інформацію про те, як зареєструватися в системі PADOR, якщо ви плануєте подаватися на отримання фінансування від Європейського Союзу. Подібна система реєстрації отримувачів допомоги є так само в Сполучених Штатах Америки. Тобто, якщо ви претендуєте на отримання значного фінансування від американських фондів, які фінансуються з коштів американського уряду, вам потрібно буде зареєструватися, отримати так званий номер DUNS на відповідному сайті. Зазвичай на такого роду сайтах потрібно подати інформацію англійською мовою про ту організацію, від якої ви звертаєтеся за отриманням фінансування, додати англійською мовою переклади ваших статутів, аудиторських висновків, звітів про використання коштів організацій, балансів вашої організації. Тобто надати всю інформацію, яка допоможе оцінити вашу адміністративну, фінансову спроможність, ваш досвід у реалізації тих чи інших проєктів. Дуже важливо підтвердити в реєстрації в цій системі досвід вашої організації саме у тій сфері діяльності, по якій подається проект.